Криворівнянські колядки у виконанні івано-франківських виконавців звучали у Коломиї. Слухали унікальні музичні твори і наші кореспонденти.
Науково-просвітницьке товариство «Світовид» під керівництвом багатолітнього викладача Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського Лесі Турянської активно популяризує давні криворівнянські колядки не тільки в рідному місті, але й свого часу на головній сцені Майдану. Цього разу франківські колядники завітали з цією місією до Коломиї та показали легінську коляду.
Привезла сюди своїх друзів із Івано-Франківського просвітницького науково-просвітницького товариства «Світовид». Це люди різних професій, які полюбили Гуцульщину і стараються сьогодні відтворити старовинний найдавніший гуцульський обряд «Легінська коляда з плесом». Це унікальний звичай, і давно я ним дуже зацікавилася, полюбила цей обряд. Спочатку ми зі студентами музичного училища, де я працювала, виконували його, потім ми його виконували і в Києві на одному із оглядів самодіяльності вищих учбових закладів. І одержали по Україні перше місце. Ці мої друзі, вони полюбили цю коляду і з запалом вже третій рік її виконують. Цей звичай, він є дуже цікавий, тому що його підтримує тепер церква, колядники приходять до священника і обходять з, з плесом навколо церкви, священник їх благословить, і вони розходяться по тому цілому селі, по всіх кутках. Вони, коляда має взагалі дуже важливе значення для, як відчувальна, як поздоровча, і вона має магічну силу, тому що вона наворожує щастя, добро, любов людям. І справа в тому, що навіть ця коляда, вона повинна виконуватися для тих людей, які не можуть дати там якусь плату. Але це є пошанівок господаря, людини, величання людини.
Подивитися на старовинний обряд та послухати справді давні колядки прийшла чимала кількість гостей.
Ой, колядо, колядочко, яка ти нам мила, бо пречиста діва мати породила сина. Ой, зацвіли фіалочки, аж попід садочки, заспівали три ангели з неба співаночки.